Привіт, форумчани! Знову захворів, кінець лютого, піймав віруса грипу. Сижу на лікарняному. Є час, тому вирішив змонтувати відео про те, як підключаються твердопаливні котли до існуючих систем опалення. Дивіться, що з цього вийшло. Перший варіант схеми. Як бачимо, котел стоїть в окремому сараї з теплоакумулятором, підземною теплотрасою. Тепло подається в будинок. Там стоїть газовий котел, звичайний, тобто Данка або Житомир, вже не пам'ятаю який. Оце так втілено воно в металі. Сарай не утеплений взагалі. Говорили, що колись пізніше. Обв'язка не хитра. Клапан зворотній стоїть. І все. Між ТПК і ТА нема нічого більше. А вже клапан змішування стоїть між теплоакумулятором і системою. Ось так воно зроблено. Без всяких там лишніх наворотів. Все дешево і сердито. Головне, що працює. Інша схема. До будинка прибудована котельня, в будинку на два крила, опалення на природній циркуляції.
Знімай, там ще до ума не доведено.
Нічого.
Ну я вирішив там вообще цю задвижку, батя нею взагалі ні разу не користувався на воздух. І я її, нема смислу її туди варити.
Да. Ну да.
Для чого її ставити? Клапан, конечно, вещь.
Щоб показати, де врізка. Із того тепла. І клапан же цей опять стоїть. Це виходить в саму верхню точку ти врізав.
Її ж і воздуша сам.
Третій варіант. Літня кухня, ТПК плюс ТА подається на будинок теплотрасою не під землею, а в повітрі. Собственно, котел. Балон — це розширювальний бак.
Система закритого типу. Між котлом і ТА природня циркуляція. Насос подає з будинку по зворотній трубі в теплоакумулятор. А звідти виходить вже через клапан, вмішується 62 градуси на систему опалення. Тоді чоловік ще не знав і купив такий клапан без можливості регулювання температури. Оце і все. Кому що не ясно, на форумі питайте.